Для Національного банку є повне 100% розуміння критичності тієї проблеми, яку сьогодні обговорюємо. І одразу після отримання доручення за результатами ставки, яку ви провели, Національний банк почав відпрацьовувати ті можливі регуляції і заходи, які можуть спонукати і банки пожвавити роботу для підтримки відновлення енергетичної інфраструктури <clears throat> і створять сталу модель, за якою буде розбудована енергетична інфраструктура, яка є більш захищеною від ракетних атак. Я дам трошки більше деталей, доповню доповідь, яку зробила пані Юлія. Так, 17 банків, і це насправді безпрецедентний такий історичний момент, який свідчить про відповідальність банків і глибоке розуміння ситуації. Вдалося об'єднати не 17, а вже 19 банків. Сьогодні ще два банки приєдналися в рамках цього меморандуму, який передбачає кредитну підтримку відновлення енергетичної інфраструктури. Важливим дуже елементом є те, що цей меморандум об'єднав одночасно і державні банки, і банки з іноземним капіталом, і комерційні банки. Загалом меморандум об'єднує банки, яким належить 85% активів. Сьогодні банки, я проводив, щойно сюди приїхав після зустрічі з ними, погодилися на те, щоб чіткіше визначити базові умови, за якими відбуватиметься кредитна підтримка. Вони погодились на те, щоб зафіксувати базову кредитну ставку на рівні 13,5%. Дозвольте трохи більше деталей про цільове використання, тому що це важливий момент, адже самі по собі банки – це дуже конкурентне середовище, і те, що вони вирішили об'єднатися, погодивши базові умови для дуже розширеного спектру банківських продуктів, свідчить про те, що вони дійсно мають намір цим питанням активно займатися. Банки-підписанти фінансують проекти з будівництва сонячних, вітрових, біогазових станцій, біомаси, газотурбінних, газопоршневих електростанцій, промислових акумуляторних батарей тощо. Для ФОПів та малого бізнесу фінансування надаватиметься для встановлення енергодверей або вікон, сонячних панелей. Подання заявок з пільгового кредитування може здійснюватися в будь-якому відділенні банків-підписантів або за допомогою інших каналів. Такі заявки будуть розглядатися в пріоритетному порядку. Сума кредиту, залежно від сегмента, може становити від 500 тисяч євро до 25 мільйонів євро. Валютою кредитування для малого і мікробізнесу буде гривна, для середніх та корпоративних клієнтів можливе кредитування в іноземній валюті. Термін кредиту становить 5-7 років. Базова ставка за кредитами в національній валюті становитиме 13,5% річних, для того, щоб була повна ясність в цьому питанні.
Заставою за кредитами буде виступати обладнання, яке передається, або інші види застави. Окрім цього, можливе беззаставне кредитування для малих проєктів мікро і малого бізнесу під поруку. Можливо також відстрочка погашення основної суми кредиту до 6-12 місяців або до моменту введення об'єкту в експлуатацію. Це фактично я вам зараз зацитував умови, під якими підписалися 19 найбільших українських банків. Разом з цією діяльністю, яка має на меті об'єднати банківський сектор і максимально використати його поточний потенціал, Національний банк підкалібрував свої регуляції, які дозволили відбутися тим проектам по підтримці великого бізнесу, які доповідав пан прем'єр-міністр і пані Юлія. Ми запровадили перехідні норми для банків при переході на нові вимоги до структури капіталу. Це важливо, тому що ми йдемо до Європейського Союзу і ми повинні імплементувати їхні вимоги. Нам вдалося знайти рішення, яке створює перехідний етап, і це рішення розширює майже в півтора рази потенціал кредитної підтримки за рахунок банківської системи. Національний банк змінив підхід і підвищив коефіцієнти ліквідності забезпечення у вигляді енергетичного обладнання, адаптував механізм оцінки кредитних ризиків за інвестиційними кредитами, що спростить доступ бізнесу до кредитних ресурсів. Таким чином, банківська система абсолютно адекватно усвідомлює ризики, важливість, критичність вирішення цього питання, ухвалила відповідні рішення, і зараз ми напрацьовуємо чітку операційну і маркетингову модель, за якою ці питання банки будуть вирішувати. За потреби Національний банк і надалі ухвалюватиме ті рішення, які будуть сприяти виконанню цього завдання. Дякую.